Ми вдячні Ярославу Миколайовичу за книгу «Права людини», е, права, зараз, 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 «Права людини в Україні дві тисячі вісім», у якій розглядаються стан з правами людини в Україні у дві тисячі восьмому році, досліджений різними правозахисними, неурядовими організаціями та фахівцями у цій сфері. Зокрема, на сторінці сто тринадцятій даної книги надруковано порушення прав і свобод людини під час пікетування двадцять сьомого червня дві тисячі восьмого року на нашій площі Народній нашою організацією Закарпатської обласної ОДИ. Тут присутні всі, хто знає про цю подію, де ми більше, мабуть, місяця або біля місяця ми знаходились у палатках і вимагали відставки декотрих керівників. Так ось тоді рішенням Ужгородського міськрайонного суду суддя Ференц заборонив на площі Народній, звернути увагу, звернути увагу треба, проводити будь-які заходи. Але представники ОДА, наше керівництво, всупереч такій, такі, такому рішенню із вінком ішли до пам'ятника Шевченку, бо то був День Конституції. Нам дуже запам'яталось, коли хтось із прохожих вигукнув «Вінок Конституції». І недовго ми чекали, що не тільки Конституції, а були похоронені і наші права і свободи пікетуючих. Тобто нам заборонили виходити і не вирішено жодні питання, які заслуговують на вирішення по закону, де ми вбачаємо навіть злочин у кримінальних справах у судах, у цивільних справах і так далі.
Добрий день, шановні присутні. Е, Ще не згадали, що я є головою юридичної комісії Харківської обласної організації «Трудова Харківщина». До складу цієї юридичної правозахисної комісії входять юристи, начальники юридичних відділів, е, різних підприємств Харкова. Е, Ми займаємося наданням безкоштовної правової допомоги е, бідним верствам населення міста Харкова і також іншим громадянам України. Я вже займаюся правозахисною практикою більш ніж десять років. Е, За ц- цей час ми стикаємося з проблемами, е, які необхідно вирішити на законодавчому рівні. От, наприклад, які є е, порушення прав людини е, в Україні. Значить, дос- дуже часто правоохоронні органи, наприклад, о- також органи державної влади, е, не дають відповіді на звернення громадян. Це є, є можливим завдяки тому, що в законодавстві існує прогалина. З одного боку, Цивільний кодекс України вказує, що правочини між фізичними та юридичними особами можуть вчинятися, обов'язково вчиняються у письмовій формі. Тобто це означає, що лист, відповідь із, наприклад, обласної державної адміністрації або з прокуратури має бути хоча б рекомендований, тобто під розписку видаватися людині. Але у правилах поштового зв'язку вказано, що звернення можуть направлятися, і відповіді на них, на них можуть направлятися простими листами. От цим і користуються чиновники. Вони начебто відправляють відповідь, записують у журнали реєстрації, що відповідь направлена, а насправді вона навіть і не складалася. Або якщо складалася, то відповідь могли запросто викинути як сміття. І якщо лю-, люди звертаються, просять надати відповідь, їм вказують, що відповідь вам надана, от підтвердження, журнал реєстрації поштової кореспонденції. І навіть є такі у нас випадки, що люди звертаються в адміністративні суди, в Харківський окружний адміністративний суд, і навіть суди також відмовляють у позові про зобов'язання органу влади надати відповідь громадянину, посилаючись на те, що начебто відповідь була надана. Тобто необхідно на законодавчому рівні внести зміни і передбачити, щоб відповідь від органів влади, е, правоохоронних органів надавалася рекомендованим листом. Також м, Досить частими є наступні порушення прав громадян. Державні органи е, дають немотивовані відповіді. От ви наводите якісь докази, обставини, а орган влади, їх посадові особи, вони замовчують, що начебто ви про це навіть і не писали у своєму зверненні. Тобто відбувається порушення Конституції, в якій вказано, що громадяни мають право на отримання мотивованої відповіді, а ніяких мотивів немає. І е, коли звертаєшся до судових органів, у них така сама практика. Судові органи також замовчують ваші докази. І в результаті також виграти справу неможливо. А чому це відбувається? Це відбувається тому, що е, судді мають статус недоторканної особи. Проти них дуже важко порушити кримінальну справу або притягнути хоча б до дисциплінарної відповідальності. От, на нашу думку, недоторканність суддів та інших чиновників, в тому числі депутатів, це є порушенням рівності прав громадян, тому що надаються привілеї певним особам, які займають особливе становище і тому мають відповідати за свої дії, за свої дії. Також, на нашу думку, такі випадки у судах є наслідком того, що судді обираються безстроково. Спочатку на п'ять років президент призначує, потім Верховна Рада обирає безстроково. І фактично також звільнити суддю з посади неможливо. Тобто треба передбачити, наприклад, як це було за радянських часів, виборність суддів на місцевих виборах. Я думаю, що це забезпечить реалізацію права громадян на справедливий і неупереджений суд. Також у нас в Харкові, та й, як я дізнався, в Ужгороді, <laughs> досить часто судді, користуючись своєю недоторканністю, от, наприклад, у нас не допускають навіть слухачів на справу, можуть штовхнути особу, нанести тілесні ушкодження, дверями там притиснути. От. А потім викликають міліцію і кажуть, що особа себе неправильно веде, проявляє неповагу до судді і притягають до відповідальності адміністративно. От я е, вів справу, де е, Гонтар Наталію Павлівну побив, нанес тілесні ушкодження полковник міліції. Е, Керівник Харківської області. Прокуратура відмовила в порушенні кримінальної справи, хоча вона перебувала у зв'язку з тілесними ушкодженнями два місяці на лікарняному ліжку. Прокуратура відмовила. Вона звернулася до суду із скаргою на постанову про відмову в порушенні кримінальної справи. Суддя також відмовила у задоволенні скарги. От, значить, потерпіла із своїм представником прийшли ознайомлюватися на наступний день з матеріалами справи. Суддя е, примусила їх чекати три години, а потім взагалі виштовхнула із свого кабінету, визвала грифон. Грифон їх відвів до кабінету, ну, там, де у них дежурка. Також там щемили їх дверями, наносили удари в різні частини тіла. І знову із суда нам довелося оцю скаржницю вивозити до лікарні швидкої і невідкладної допомоги. І знову вона місяць була на лікарня... на лікарняному листі. Тобто можна зробити вивод, висновок, що судді, вони як наче привілейована каста. І ніяк їх не можна <laughs> притягнути до відповідальності. Вони можуть робити що завгодно. І ще часто от ми стикаємося з такими проблемами, що е, нотаріуси вчиняють незаконні правочини на, наприклад, дарунок квартири. Це дуже розповсюджена махінація. З чим вона пов'язана? Вона пов'язана з тим, що на законодавчому рівні не передбачено, що таке підпис громадянина. Тобто будь-яка особа може підійти до нотаріуса, дати йому, там, наприклад, тисячу гривень, поставити букву А на або Б на довіреності і продати, подарувати самому подарувати собі чужу квартиру. І потім довести, що це була підпис справжній чи не справжній, майже неможливо. Тому що можна сказати, а це от прийшла людина, вона отак от розписалася, вона може розписуватися як завгодно. І в усіх випадках нам так і не вдалося е, довести правоту е, Що ці правочини вчинялися шахрайським способом. Тому треба хоча б на законодавчому рівні передбачити, щоб якщо ти оформляєш у нотаріуса правочин, треба писати письмово заяву, щоб можна було по почерку зробити висновок. Це, це дійсно ця особа бажала оформити договір дарування чи пожиттєвого утримання, чи ні. І ще одна глобальна проблема, якою я займаюся вже три роки. Значить, я вважаю, що в Україні з дев'яносто першого року по теперішній час відбувається геноцид корінного населення України. Значить, якщо подивитися статтю чотириста сорок два Кримінального кодексу України, значить, можна прочитати наступне, що геноцид – це е, штучно створені умови з метою скорочення частини національної групи населення. До національної групи, якщо ми подивимось словники, можна віднести населення, яке постійно проживає на певній території. Тобто не обов'язково геноцид може здійснюватися стосовно окремої нації, наприклад, українців чи росіян. Геноцид може здійснюватися стосовно постійних мешканців даної території. Так от, ми вважаємо, що е, в Україні має місце таке негативне явище, і чим ми доводимо нашу правоту у цьому питанні. Значить, е, однією із умовою, спрямованою на скорочення населення України, це є поступове через інфляцію зменшення купівельної спроможності доходів громадян, пенсій, заробітної плати та інших доходів. Починаючи з дев'яносто другого року, доходи більшої, більшої частини громадян, вони стали меншою, ніж реальний прожитковий мінімум. А в законі України про прожитковий мінімум вказано, що це вартісна величина наборів продуктів харчування та непродовольчих товарів та послуг, достатніх для забезпечення нормального функціонування організму людини та збереження її здоров'я. Тобто, із цієї статті першої закону України про прожитковий мінімум можна зробити висновок, що якщо дохід громадянина менше від прожиткового мінімуму, то здоров'я його погіршується та організм функціонує ненормально.
Ми підрахували реальний прожитковий мінімум, і за нашими оцінками він має складатися із суми еквівалентної трьом тисячам гривень. Тобто, якщо у сім'ї, наприклад, мати, є мати, батька і три дитини, так, п'ять осіб, то їхній заробіток, е, враховуючи допомоги, повинен складатися три тисячі помножити на п'ять, п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо вони отримують меншу заробітну платню та допомогу, то це означає, що їхнє здоров'я погіршується. Значить, за основу ми взяли постанову шістсот п'ятдесят шість Кабінету міністрів України, за якою розраховується прожитковий мінімум. Значить, там є дуже такі, на перший погляд, смішні норми, але вони насправді не смішні, тому що населення через це гине. От, наприклад, Кабінет міністрів каже, що на рік ми повинні витрачати на ремонт нашої квартири одну гривню шістдесят вісім копійок. От який ремонт на цю суму можна зробити? Тому явно, що ця норма занижена. Також е, ця постанова Кабінету міністрів не передбачає витрат на лікування. Але відповідно до статистики, кожна особа має як мінімум два захворювання. Тобто необхідно хоча б два рази в рік лікуватися. А це теж витрати десь дві тисячі гривень на рік. От можна дві тисячі розділити на дванадцять, розраховуємо добавку до прожиткового мінімуму сто шістдесят вісім гривень десь. Також не враховуються витрати на відпочинок, щоб поїхати в санаторій або на Крим відпочити. Далі постанова Кабінету міністрів передбачає, що ми маємо користуватися тільки однією антеною, а вже двадцять перше сторіччя, кабельне теле-, телебачення, інтернет, тобто треба витрачати кошти і на ці послуги. А якщо людина не витрачає, да, на неї дивляться як на людину не з цієї планети. Відповідно до цього особа, вона вважає себе неповноцінною, тому що всі мають телебачення, я не маю супутникове або кабельне, да? Значить, здоров'я її погіршується.
Також е, дуже такі нормативи занижені. Наприклад, чоловіку рекомендується мати одне, одну пару зимового взуття на п'ять років. Але <laughs> якщо у нас купиш взуття, то вже через два-три місяці <laughs> там і подкладка відірветься, і вода вже протікає. Тобто, ну, ніхто п'ять років <laughs> не носить чоботи. Тобто треба також додаткові витрати передбачити на ці послуги. І от якщо це все підрахувати, ми отримаємо суму десь три тисячі гривень. У тому числі такі великі витрати у нас на придбання житла. Щоб отримати житло, нам треба стояти у черзі сто або сто п'ятдесят років, підрахувала от Хельсінська правозахисна група. Зрозуміло, що треба житло купувати за свій власний кошт. А де брати гроші? Значить, це повинно бути передбачено у прожитковому мінімумі. Але таких витрат там немає. Тобто ще треба додати хоча б п'ятсот гривень на місяць до цього прожиткового мінімуму. Ну і тому доходи населення, мінімальні пенсії, мінімальні зарплати повинні бути хоча б три тисячі гривень. От. Значить, нам кажуть, що коштів у державі немає на такі виплати. Але немає чому? Немає їх тому, що існують закони, закони, які направлені на погіршення життєвого рівня більшості громадян. От, наприклад, податкова система. Податкова система, вона направлена на те, щоб побільше грошей викачати із бідних людей, із середнього класу і поменше коштів із багатих. От, наприклад, якщо особа заробляє тисячу гривень або підприємець там три тисячі гривень десь там торгує, да? Він повинен сплачувати податки десь там сорок відсотків, двадцять, тридцять, двадцять, сорок відсотків. Якщо із тисячі сплатити двадцять-тридцять відсотків, отримуєш там сімсот гривень. А якщо мільйонер отримав тисячу, один мільйон, наприклад, сплатив двадцять відсотків, а, а залишилося вісімсот тисяч. Ясно, що <laughs> вісімсот тисяч порівняти з тисячу гривнями доходу, це неможливо. На тисячу гривень ти нічого не купиш, навіть навіть поїсти нормально не можна. Тобто треба передбачити прогресивний налог на прогресивний податок на прибуток. Тобто багаті особи повинні сплачувати більше коштів. Також ми вважаємо, що приватизація, вона також привела до того, що більшість доходів від підприємств тепер йде не в дохід держави, а в дохід хозяїв, володарів цих підприємств. Це також є причиною зменшення доходів громадян. До зменшення е, доходів держави також можна віднести займи у Міжнародного валютного фонду та інших міжнародних структур. Уже відомо, що якщо ти береш, наприклад, займ тисячу, наприклад, один мільйон доларів, то треба вернути через двадцять років, через п'ятнадцять-двадцять років, десь п'ять-десять мільйонів, тобто в десять разів більшу суму. І вже є така статистика, що ті страни, які, країни, які брали кошти у Міжнародного валютного фонду, інших фінансових установ, це страни країни Латинської Америки, у них дуже високий борг, і вони дуже багато коштів державного бюджету витрачають на покриття заборгованості перед Міжнарод... Світовим банком, Міжнародним валютним фондом. От, тобто це також є фактор, який зменшує доходи населення, тому що треба витрачати кошти на покриття заборгованості, от, а їх треба забирати з наших зарплат, з пенсій пенсіонерів. Також причиною, яка зменшує доходи громадян, є фактично законна процедура переводу грошей у офшорні зони. От, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, якщо ти переводиш у офшорну зону там, суму еквівалентну десять тисяч доларів, то вже людину можуть посадити на електричний стул. А у нас, якщо цілі мільйони, мільярди переводять у Кіпр або Барбадос, ніякої відповідальності немає. Так от, є такі дані, що у дві тисячі восьмому році у офшорній зоні з України було переведено стільки коштів, скільки отримано за всі роки приватизації. Тобто, на що було робити цю приватизацію, якщо за один рік у Кіпр, Барбадос всі ці кошти були перераховані. Тобто це ще одна причина, чому ми бідні.